Новий барбершоп на Калиновій. Я Баритон, це Світ закладів, і такого в нас ще точно не було. Сьогодні ми завітаємо з вами в Blade Room. Ось це Женя, якого ми і будемо стригти. Ну що, готовий?
Завжди готовий, поїхали.
Поїхали! Барбершоп знаходиться за адресою Калинова, п'ятдесят три Г. Це абсолютно новий барбершоп, який відкрився на Калиновій п'ятдесят три Г двадцять сьомого березня. Прайс ви можете побачити на екрані.
До речі, в цьому барбершопі працюють лише жінки.
А очікую нові враження, щось нове в моє життя та новий стиль. Будемо дивитися.
Женя давно вже хотів змін, я впевнена, що сьогодні він їх отримає.
Можна на цьому зупинятися та йти додому.
Поки ви очікуєте або своєї черги, або своїх друзів, вам можуть запропонувати напої для того, щоб ваш настрій став трошки цікавішим.
Для дітей тут також є соки. А ще тут можна придбати ось такі ароматизатори для вашого автомобіля. Ну просто чудеса на віражах. Жень, ну круто виглядаєш.
Дуже дякую. Це класний досвід. Також я додав щось нове в свій стиль. Це мій перший раз у Blade Room. Дуже класна зачіска, дуже класна борода. Також що хотів сказати, що прикольна атмосфера, все було дуже швидко та професійно. Тому, друзі, рекомендую, приходьте та додайте щось нове у своє життя.
Дякуємо, Blade Room. Ну, а ми продовжуємо подорожувати закладами Дніпра. Пишіть в коментарях, де б ви хотіли ще нас побачити. До зустрічі!